Доброго дня, шановні друзі. Прес-служба «Волейбольної ліги Поділля» і інформаційна агенція «Волейбольна Вінниччина», спортивна подія «Волейбол», а також YouTube канал Микола Лис пропонують вам подивитися цікавий волейбольний матч. Сьогодні, 7 грудня 2024 року, у спортивній залі Вінницького кооперативного інституту в Вінниці проходить черговий третій тур. Третій тур. Я зараз переживаю за Микиту Левченка. Після такого пострілу Юрія Юрчака. Проходить третій тур, ну, матчі третього туру регулярної частини волейбольної ліги Поділля 2025. 15:00 7 грудня. І перший матч сьогоднішнього слоту, так званого, на майданчику Вінницька обласна СДЮШ. Вони у бордових футболках на протилежному боці майданчика. І команда «Вінницькі Соколи», лідер після чотирьох матчів, лідер волейбольної ліги Поділля. Мають в своєму активі 11 очок з 12 можливих. Рахунок 1-4 на подачі Владислав Андрієвський, номер 15, це «Вінницькі Соколи». Він, до речі, має вже одну статуетку кращого гравця попереднього матчу. Андрій Маслакай, перший номер, робить рахунок. Що там? А отак, м'яч в ауті від Андрія Маслакая. Ось Андрій. А ось Віктор Шевчук на подачі, номер 4. Ветеран команди Вінницька обласна СДЮШ. Ех. Ну, знаєте, зал, дивіться, скільки тут метрів. Така ж сама відстань і біля того, на тому боці майданчика. Ну, важко тут силово робити. Зараз Олександр Кушнір на подачі. Юрчак пасує Міщенко, і Міщенко робить рахунок 6-2. Дещо несподіваний початок. Погодьтеся, лідери чемпіонату, лідери волейбольної ліги Поділля поступаються наймолодшій команді ліги з рахунком 2-6. В першій партії Дмитро Ланін на подачі. А це Ілля Пальонко. Перший темп. Перший цю зустріч спрацював перший темп. Ілля Пальонко, номер 9, а на подачі Владислав Карась.
3-6. Прийом Віталія Христофора, наймолодший волейболіст ліги. А це хто атакував? Артем Кримовський. І Дмитро Голуб технічно. Перший темп, Дмитро Голуб, 7-3. Ліберо в команді Вінницької обласної СДЮСШ. Вибачте, друзі, ніяк не вихворію. Він 2010 року народження. Віталій Христофоров. Вихованець Світлани Скорбатюк з міста Бар, Вінницька обласна СДЮСШ. Пальонко! Другий м'яч Пальонко підряд причому. Ну що, і десь так рахунок, бачите, змінюється динамічно 4-7. Але вінницькі «Соколи» не можуть, так би мовити, скоротити це відставання. Христофор, Юрчак, Юрчак скидка. Працював Андрієвський, підйом Міщенка. Юрчак знизу, Міщенко! Що там? В аут пробиває Артем Міщенко. Не просто було йому. Артем такий доволі різноманітний. Діагональний, 5-7 рахунок. Андрій Маслакай. З Херсонського волейболу. Христофор на прийомі. Міщенко знову в аут. Ось по лінії намагається. По лінії намагається атакувати Андрій Міщенко. Теж вихованець Барської школи Світлана Скорбатюк. 6-7 рахунок. Андрій Маслакай на подачі. Христофор. Є прийом. Юрчак. Міщенко. Скидка. 7-7 рахунок. Ось такий у нас початок дещо ніж тоді. Ми тут в кулуарах спілкувалися з фахівцями. Є на матчі, до речі, майстер спорту Леонід Моргаєв, Василь Марчук, виконавчий директор ліги на матчі. Знову Христофор, все підряд приймає Христофор. Міщенко. Андрієвський в аут, Андрієвський. Ні. Ні, ні, ні. Володимир Поліщук, я вам не назвав арбітрів, перший суддя. І тайм-аут Баравасів Талибов, майстер спорту, головний тренер команди Вінницька обласна СДЮСШ. Я, вибачте, що так як з кулемета я торохтю, не встигаю все вам назвати. Ну, десь так треба трішечки собі так кнопочку десь надавити і заспокоїтися трішки. Отже, рахунок 7-8, тайм-аут Вінницька обласна СДЮСШ. Перший арбітр сьогодні Володимир Поліщук. Другий арбітр, він вже працює за суддівським столиком, Володимир Павлович Собченко. Арбітр, який 41 рік тому отримав всесоюзну категорію, найвищу тоді в Радянському Союзі. Андрій Маслакай, 8-7. Ні. І ось вдалий тайм-аут. Вдалий тайм-аут від Васиха Талибова. Андрій Міщенко, в нього теж силова. Ну, але я знову ж таки кажу, не вистачає там місця для силової подачі. Ну, ось така. Блок від Юрія Юрчака. Пасуючий ставить блок. І рахунок уже 9-8. Знову попереду школа. Там дуже потужний склад, там багато замін. Скільки їх сьогодні? 14 заявили. Міщенко. Це вже не схоже на силову. Корнієнко пасує. Блок знову працює. Корнієнко, Андрієвський. Юрчак знизу. Дивіться зараз, як правильно працює блок. Міщенко з другої лінії. І Пальонко помиляється. Пальонко і 10-8. Ну що, друзі, ото, що ми в кулуарах розмовляли, і десь ми зійшлися на тому, що Вінницька обласна СДЮШ в сьогоднішніх матчах в цьому турі також грає Браїлів, що вони у всіх двох матчах Пальонка таки забиває. Кінчиками ногтей він дістався цього м'яча і так закинув туди його. 9-10. Я думаю, все-таки сьогодні, ну, принаймні на одну партію школа сьогодні спроможна. Пальонко на подачі, 9-10. Христофор. Юрчак. 11-9 на подачі Дмитро Голуб. Сьомий номер. Він вихованець Ямпільської ДЮСШ, тренер Юрій Махновецький. Ну, не можна так помилятися. На подачі Ілля Корнієнко. Пасуючий команду. Вінницький Сокол. 10-11. Андрієвський. Ярослав Карась. Ну, вперше в цьому матчі Владислав Карась, ось його папа, і мама, і сестричка. А бабуся, дідусь дивляться цей матч у окупованій Горлівці на Донбасі. Це мої земляки. 11-11. Корнієнко, 19 номер на подачу, 11 номер пасує. І Шевчук. І Дмитро Ланін! Вихованець заслуженої тренерки Марії Глухих, там доклали руку до виховання Кирило Передрій і Лариса Слободовська. Ну, зараз Василь Талибов зі Жмеринки. Дмитро Ланін. Ще один жмеринчанин. 12-11. Юрій Юрчак. Ну, сьогодні просто бомбардує. Це я наврочив. 12-12. Цікавий сьогодні матч, друзі, на подачі Владислав Андрієвський. Дещо нова людина у волейбольній лізі Поділля. Міщенко прийом. Юрчак. Шевчук. Хто там каже, що зросту 186 недостатньо, щоб грати у хороший волейбол? Ось он, подивіться на Вітю Шевчука. 14-12. Силову не подає, тому що не вистачає йому розгону. Що там? М'яч в аут, 15-12. Віктор Шевчук. Він може подавати силову. Тайм-аут бере Сергій Саранчук. Теж майстер спорту. Дивіться, які тренери працюють у волейбольній лізі Поділля. Сергій Саранчук, який працював не тільки в українській суперлізі, він працював в Казахстані, очолював клуб «Атирау», четверту команду Казахстану. Василь Талибов працював у Лізі чемпіонів, жіночій, правда, <laughs> другим тренером. І ось такі люди працюють всього-навсього в якійсь аматорській першості Вінниччини. Ну, чи це їх рівень? Ні, звичайно. Але це вже питання до українського волейболу, чому такі фахівці працюють, ну, на такому рівні. Віктор Шевчук, 15-12.
Андрієвський, Корнієнко. Перше сьогоднішній зустріч, 11 номер Олександр Кушнір, вихованець Крижопільського волейболу. Сьогодні в Крижополі теж тур проходить. І, наскільки мені відомо, «Вибір розумних» виграв свій матч. Перший у команди Іллінці з рахунком 3-0. Пробиває Віктор Шевчук з другої лінії. 16-13. Ні, ні, ні. Поліщук віддає м'яч вінницьким «Соколам», Олександр Кушнір. 14-15. Прийом Міщенка. І Міщенко атакує, забиває Міщенко. Не сильно, але влучно. 16-14. Ну от, давайте, хай там фахівці букмекерські контори скажуть, хто ж переможе у цій партії. Я не берусь однозначно так заявляти. Ланін. Прийом, не кращий прийом Андрієвського. Не буде атаки. Шевчук. Юрчак. Кримовський! Кримовський! Ну, бачите, знову, скільки сьогодні таких моментів спірних, да? Були б челенджі, не дивилися. 15-16. Кримовський 2009 року народження, з Козятина хлопець. Не пройшла атака. Ну, я вам скажу те, принаймні, що я бачу. А бачу я те, що Дмитро Голуб, ну, він з Ямполя, він приїжджає тільки на окремі матчі, окремі тренування, і є певна незіграність. 16-16. Міщенко, Юрчак, Міщенко! Забиває. Торкання в дії Владислава Карася, забиває. 17-16. Ну от я сьогодні, в чомусь я не тільки сьогодні, в мене така чуйка є, що сьогодні «Школа» сьогодні, ну, у цих двох матчах проти лідерів, проти «Соколів», проти Браїлова якісь очки та забере. Можливо, саме в цій партії. 17-17. Андрій Маслаков.
Міщенко. Юрчак. Ну, Дмитро Голуб. 18-17. Міщенко нападає. Буде силова. Кушнір. Корнієнко. Не дуже був вдала доводка. А прийом Кушніра. Ну, якби можна було так спрацювати, що я би не стрибав на цей блок. Видно було, що удар буде такий собі. Перша заміна у цьому матчі. Олександр Тарасов. Другий пасується або перший пасується. 18-18. Прийом Христофора. Блокаут. Ні, чи блок? Блокують Віктора Шевчука. 19-18. Вперше «Соколи» попереду. В цій партії вперше. Тарасов. Олександр Тарасов. Міщенко. Юрчак. Атака буде таки? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ось вони вирішальні моменти вже. Ну, не зовсім вирішальні, десь так уже. 18-20. Тайм-аут Васифа Талибова, да? Ось він тайм-аут Вінницьких «Соколів», Сергій Саранчук. Вони колись працювали разом у тренерському... Чи ні? Не працювали Сергій Саранчук і Василь Талибов в одній команді? Не знаю, не можу гарантувати вам. Там у табло, бачите, на суддівському столику 20-18. На користь вінницьких «Соколів» на подачі Олександр Тарасов. Христофор. От вони вирішальні моменти. Трішечки не вистачає стабільності цим 16-річним, 17-річним, 15-річним хлопцям. 21-18.
І він не тільки 16-річний. 17, 19-21. Дмитро Голуб. Була в нього одна невдала подача. Подача в нього доволі простенька, планірок такий собі. Маслакай. Скидка Корнієнка. Не проходить. І ще одна скидка, яка проходить. Доволі рідкісний випадок, коли Ілля Корнієнко двічі поспіль скидував. Все-таки доволі впевнена в собі людина так ризикує. 22-19, Вінниця на подачі. Ще один мій земляк з Донбасу Ілля Корнієнко. Грав колись в Бахмуті. Про що спілкується капітан і перший арбітр? А дивіться, хто сьогодні в складі команди «Вінницькі Соколи». Граючий президент Андрій Стахов. Нарешті ми його сьогодні чи побачимо? Сподіваюся. Закривають Віктора Шевчука. 23-19. Корнієнко. Юрчак. Ланін рахував першим темпом. Андрієвський, блок Ланіна! Дмитро Ланін! 20-23. Юрчак буде силова. Настрибався сьогодні за Юра Юрчак. Зі Жмеринки. Вихованець Марії Глухих, Кирила Передрія. Ось так! 21-23. Не все ще у цій партії відомо. Тайм-аут Сергія Саранчука. Досвідчений фахівець. Одразу ж відчув, що це може бути небезпека. А там уже розминаються. Дивіться, хлопці розминаються. Це Олександр Місяцюк, Костянтин Кулик, Данило Шульга, всі 2009 року народження. Вичерпав ліміт тайм-аутів Сергій Саранчук та і Василь Талибов теж.
Юрій Юрчак. Знову силова. Дивимось. Маслакан зараз приймає ідеально. Блокує Ланіну одинарним блоком. Тарас. І блок Ланіна. Дивіться, підряд. Три вдалі дії Дмитра Ланіна. Найвищого в цій команді. 2 метри 1 сантиметр. Це вранці, ввечері 2 метри рівно. Юрійчак 22-23. Інтрига закручена до максимуму. Невдалий прийом. І хто там? Шевчук, да? Шевчук догравання. Ну, такі помилки не вибачають навіть 16-річні хлоп'ята школи. 23-23. Юрчак. Чи буде силова? А зараз заміна Караса. Виходить 10-й номер. Ой-ой-ой-ой. Ревега. Ні. Ні. Досвід, відсутність досвіду. Ось вона, відсутність досвіду. Андрієвський на подачі. Сетбол, до речі. Міщенко. Юрчак. Шевчук, Шевчук забиває. 24-24. Граємо до 26. І Шевчук на подачі. Чи буде ризикувати силову? Буде. Ось вона. Але прийом. Лещенко. Маслакай. 25-24. Ну що, друзі, ви хотіли класного волейболу, ви його отримали. Там дехто пише, що коментатор заважає дивитися волейбол, ну. Коментатор і знімає, до речі, цей волейбол. Однією рукою знімає, іншою коментує. Ще іншою пише. А зараз Кушнір, сетбол. Христофор, Юрчак, буде атака! Приймає Кушнір. Догравання. Ні, не буде сильної атаки. Так, 26-24. Соколи виграють цю партію.